З тих досягнень, які вдалося все-таки отримати, це, безумовно, початок переговорів з Європейським Союзом про членство України в ньому. Бо це річ, яка визначає наш подальший шлях на десятиліття, я сподіваюся, вже на століття нормального життя в безпеці, в комфорті, якщо ми докладемо до цього зусиль. Було менше перемог, ніж ми очікували, і на військовому, і на політичному напрямку, і внутрішній економіці. Все-таки я хотів бачити більше мобілізації української влади, саме той мобілізації, якої вимагають від українського населення, я з боку політиків не побачив. На жаль, ми не досягли якихось переламних зрушень в воєнній економіці. А це критично необхідно, бо без власного воєнного виробництва, не всього, звичайно, не всієї номенклатури, яка задіяна.